У цьому випуску ми будемо досліджувати, як джангл став одним із головних танцювальних жанрів у Британії. Розглянемо його як культуру протесту і вивчимо концепцію ганста рейв. Крім того, ми відповімо на питання, як джангл боровся з расизмом, що означало бути джанглістом, у чому основна відмінність джанглу від техно, трансу або хаусу, і чим взагалі вечірки джанглу відрізнялися від рейвів. Невеличка історична довідка. Давайте розглянемо цю ситуацію через аналогію. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в США вже існував жанр ганста-реп, який в Британії не знаходив широкого відгуку. Найбільше схожим на нього був рага-джангл, часто відомий як ганста-рейв. Джангл був музикою, яка в багатому різноманітті виражала опір та виклик соціальним нормам з боку маргінальних верств населення. Він виник у спальних районах і швидко поширився як вірус. За лічені роки цей музичний жанр перетворився з місцевої сцени в один із найпопулярніших в країні.
Well, I love saying let love keep on dabbing down the mention of you and I will make this play for your mind and I am.
Джангл народився в креольському середовищі. Лондон став важливим центром розвитку, оскільки після Другої світової війни Великобританія активно привертала дешеву робочу силу з вест-індійських колоній, і там зосереджувалася велика кількість етнічних меншин. Вони мали свої райони, мовний жаргон, свої вечірки та власну музику. Подібно до того, як у Сполучених Штатах реп називали сі ен ен чорного населення, так і в Англії іммігранти мали свої засоби передачі інформації, наприклад, піратські радіостанції. Чорну музику майже не транслювали по радіо та телебаченню, для ЗМІ вона ніби не існувала. Джангл став популярним саме завдяки нелегальним радіостанціям. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, коли афрокарибські іммігранти прибували до країни, вони мали обмежені можливості для відпочинку та розваг. Клуби для них відкривались не одразу, тому вони часто танцювали просто на вулицях та вздовж будинків. Музика, яку вони слухали, стала дуже популярною серед молоді, незалежно від їхньої раси. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих, музичні традиції мігрантів інтегрувалися в музичний ландшафт Великобританії. Ска, рокстеді, регі, даб, денсхол стали невід'ємною частиною місцевої культури, а також були прийняті білими субкультурами. Наприклад, ска стала популярною серед британських модів, а потім і серед скінхедів. Чи ви знали, що перші скінхеди були афрокарибського походження? Тільки пізніше частина цього руху стала радикально правою. Секрет магнетизму афрокарибської музики в тому, що вона є альтернативною публічною сферою. Її ритуали постійно трансформувались і адаптувались до того чи іншого соціального контексту, проте вони мають одну незмінну функцію. В різні епохи вони служили своєрідною відповіддю тих, хто знаходився внизу владної ієрархії, на ситуаціях виключення з публічного простору. Цитата зі статті «Музична практика як ритуал опору в постміграційній ситуації». Саме альтернативний простір, в якому народився джангл, буде предметом сьогоднішньої розмови. Навіть якщо в афрокарибської діаспори і були рівні з іншими англійськими громадянами права, це ще не вирішувало проблему дискримінації. Тому музиканти висловлювали свій протест через музику. З її допомогою вони намагалися передати світовідчуття маргінальної групи на фоні економічного спаду. Різниця між техно та джанглом. Різниця між техно та джанглом визначалася не лише музичними характеристиками, але й культурним контекстом та соціальними зв'язками. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих термін джангл мав расистський підтекст, і багатьом він не подобався. Приклад його використання міг звучати так: «Вали у свої джунглі, розкосий».
Piss off back to the jungle, wog boy.
В рейверском
У рейверському русі білих було більше. Вони слухали пряму бочку хауса та техно, їли вітамінки кохання і мріяли про вселенську утопію на танцполі. Щоправда, темні часи настали швидко, рейв занепадав, і джангл відобразив це в музиці. За допомогою джанглу чорна молодь Британії масово увірвалась до клубної культури, і завдяки цьому вдалося якоюсь мірою пробити стіну непорозуміння. І хоча в генезі жанру ще з часів брейкбіт хардкору брали участь багато білих хлопців, вони переважно використовували мову чорної музики у своїх творах. А чорні продюсери легітимно називали себе британцями. Вони були другим чи третім поколінням іммігрантів і вважали Англію своїм домом. З погляду музики, джангл був формою протесту, це була музична мова етнічних меншин. Джангл народжувався як звуковий експеримент, і відмінна риса його еволюції – це зневага до існуючих систем, дослідження кордонів та розрив із традиціями. Джангл, у першу чергу, відрізняє його найбільш радикальний підхід до семплювання. Зверніть увагу на барабани у наступному треку.
Connected to the M two, M two connected to the M three, M three connected to the special. Bring your forty-five and you bring your Uzi. It's a the gun, the gun, the gun, the gun, the gun, gun, the gun, the gun connection.
Ломані ритми та їдка атмосфера відмовляються підкорятися темпоральному порядку та гармонії. Ритми техно і хауса передбачувані, вони не вибивають із сідла, не містять небезпеки та за допомогою нескінченного повторення можуть гіпнотизувати. Джангл працює інакше. Його синкопи готують загрозу, до ритму складно звикнути і ще складніше його не помічати. Ця музика вимагає іншої ступені сприйняття, на відміну від диско, техно чи трансу.
Брейкбіт хардкор розгорнув цей процес. Для багатьох рейверів він був навіть надто фанковим, щоб під нього танцювати. Брейкбіт і потім джангл починаються з моменту, коли британські продюсери почали експериментувати з афро-карибським саундом, дабом та денсхолом та афроамериканським хіп-хопом. Журналісти навіть випускали на початку дев'яностих заяву про те, що брейкбіт поховав рейв. Але не просто зникнення рівної бочки відганяло білих рейверів. Джангл дестабілізує ритм, створює відчуття всюдисущої небезпеки. Техно та хаос властиве почуття безпеки, передбачуваність дозволяє людині увійти в транс. Джангл же вводить у стан алертності, щомиті бути готовим до активних дій. За влучним висловом музичного журналіста Саймона Рейнольдса, джангл – це ритмічна психоделія, що зближає його з екстатичними танцями вуду, у яких найважливішу роль відіграють барабани.
The sound.
Listen them tune.
Run things, run things.
У принципі, психоделічний ефект цієї музики був викликом європейській музиці ще й тому, що ієрархія елементів виявилася перевернутою. Ритм і тембр стали важливішими за мелодію і гармонію. Ритм стає мелодією. Расизм, карнавал та три класичних треки. Як музична форма протесту, джангл чудово вписався у найвідоміший лондонський карнавал Notting Hill. Якщо в дев'яносто третьому році ця сцена була десь на задвірках карнавалу, то у дев'яносто четвертому джангл звучав уже на кожному світлофорі. У дев'яносто четвертому році жанр вперше вийшов із підпілля на білий світ у прямому та переносному значенні. Ось три найпопулярніші джангл-треки фестивалю: Incredible, Original Nuttah та Calling the People, які записав діджей Aphrodite під псевдонімом A-Zone. Якщо з усієї палітри жанру вибрати найхарактерніший трек, і той, що за кілька хвилин продемонструє більшу частину стереотипів, то це буде пісня M-Beat та General Levy Incredible. Вона стала найпопулярнішою, впізнаваною, потрапила у чарти, наскандалила і наламала купу дров у тусовці. Кричалка Jungle is Massive і характерні Буяка-буяка, Nana Mercy, Wicked Wicked теж стали популярними завдяки Incredible. Тепер Original Nuttah. У Notting Hill ю кей Apache виконував пісню Original Nuttah майже кожні півгодини по черзі на кожній сцені. Її вимагали всі і по кілька разів. Популярне рейв-радіо Cool еф ем затерла композицію до дірок. Її грали в кожному сеті, що призвело до того, що вініл не можна було дістати просто так.
U K Apache за національністю африканець, азіат та араб, а за віросповіданням мусульманин. Він, як і автор музики Shy F X, народився в Англії. Обидва вважають себе англійцями. Коли U K Apache заспівав під африканський ритм Original Nuttah, ми отримали один із наймелодійніших і найритмічніших танцювальних треків в історії. Для перших джанглістів їхня музика була рупором Чорної Англії. Вона заявляла: ми теж англійці, ми народилися тут, наші предки вже багато століть живуть на території Англійської імперії. Є два полярні варіанти – або багатонаціональна імперія, або моноетнічна держава. На прикладі історії музики видно неозброєним оком, що змішання культур набагато ефективніше, ніж закрита освіта. Те, що в електронній музиці ми зараз називаємо U K Sound, не могло б існувати без змішування культур. Drumandbass, тріп-хоп чи дабстеп могли з'явитись лише в мультинаціональному місті. Вони виросли із насіння чорної культури на постколоніальному ґрунті. І коли вони сформувалися, то змогли відірватися від коріння і тільки тоді зажили своїм незалежним від національностей життям. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році джангл все ще був регіональною сценою. Окрім Лондона та ще парочки англійських міст із великим відсотком креольського населення, країною досі звучала пряма бочка та хардкор. Де юре кольорове населення мало ті ж права, але це не виключало проблему дискримінації та расизму. Rebel M C у треку Culture дев'яностого року співав: «Расизм – хвороба гірша, ніж наркотик». У французькій передачі дев'яносто четвертого року про джангл лихоманку сусід по квартирі U K Apache так прямо й каже, що Великобританія – країна расизму, навіть індуси та чорні тусуються окремо.
England is a country of racism and things like that. There is racism and people do differentiate blacks from Indians and they say, well, I'm black, he's Indian, I'm not talking to him, things like that. That, that thing does happen. But with Apache now, he brings us together.
Карнавал для кольорового населення має чітке політичне звучання. Після расистського погрому в Ноттінг-Хілл жителі міста, щоб показати, що їхній дух незламний, почали проводити щорічний карнавал. Саме на ньому, можна сказати, розпочав свою джангл-кар'єру діджей Афродайт. Тут несподівано для нього трек Calling the People став шалено популярним. Багато хто навіть називав його гімном карнавалу. У дев'яносто четвертому році джангл став музикою непокори, опору. Це був виклик системі, білим, які все ще воліли бачити в кольоровому населенні, якщо не рабів, то обслуговуючий персонал. В дев'яносто четвертому чорним був заборонений вхід до більшості клубів центрального Лондона. І коли відомі джангл-вечірки Sunday Roast перебралися до клубу Асторія, це порвало бар'єри. Туди почали пускати всіх, і ця значуща подія відбулася завдяки популярності жанру.
Джангл об'єднував натовп навколо спільного щастя і нікого не хвилювало походження людини. Саме до поєднання людей, незалежно від кольору шкіри, закликав трек ді джей Aphrodite. Отже, на самому початку джангл був музикою протесту, голосом маргінальних вулиць, тому звідси походять його воєнізований одяг, відсутність посмішок на вечірках та зухвала нахабність. Зухвалість, рудбої, мода та ганста рейв. Джангл був музикою ізгоїв і вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був досить кримінальним. Цей вайб проник у музику з численними звуками сирен, семплами стрілянини та фразами з гангстерських фільмів. Життя у гетто значно погіршилося у дев'яносто третьому році, коли в країні стався економічний спад і молодь залишилася без роботи і без соціальної допомоги, дякуючи чотирнадцятирічному правлінню консерваторів на чолі з Маргарет Тетчер. Тож головними темами джанглу були забуття та кримінал. Молодь хотіла вибратися зі скрутного становища, тому приймала різні речовини чи продавала їх. Тут і виникає досить суперечливий термін «ганста рейв». За пару років до цього найпопулярнішим зображенням рейвера був спітнілий і велелюбний білий хлопчик з посмішкою до вух. Він все ще вірив у рейверську утопію, носив прикольні шапочки, мішкуваті футболки, білі рукавички. А типовий джангліст одягався у бренди хакі та куртки-бомбери. Джангліст не танцював, а махав у такт головою зі самокруткою в одній руці та шампанським в іншій, а у кого руки були порожні, ті куляли з уявних пістолетів. Рудбої досить агресивні хлопці, це той самий гопник, тільки на стилі. Гламурніші джанглісти носили з собою хустинку, щоб витирати піт, так що замість змоклої рейверської братії тут усі намагались виглядати набагато холоднішими і неприступнішими. На тусовці не було прийнято дивитись в очі, і ніхто особливо не посміхався, тому що посмішка означає готовність прислуговувати. Тож замість посмішки на обличчі була насмішка, що виражає зневагу та глузування. На хаус-тусовках було прийнято демонструвати емоції та експресивно жестикулювати. Для молодих чорних прояв беззахисності в умовах іммігрантського життя не найкраща поведінка. У моменти музичного катарсису рейвер скидав руки до неба у жесті містичного поклоніння. Але на джангл-сцені повністю відмовились від такого способу поведінки. Ці танці були більше схожі на бої з тінню. Джангл часто звинувачують в оспівуванні вуличного насильства. Ця музика, як і хіп-хоп в Америці, показувала, що відбувається довкола. Розповідала історію складного життя та розбавляла гламурні рейверські фантазії реальністю вулиць. Дівчата вже відверто демонстрували свою сексуальність. Ця мода прийшла з денсхола. Вузькі короткі шортики та міні-спідниці, шкіряні чоботи до стегон. Основні кольори – чорний та золотий. Вони вставали в напівсидячу позу пантери в заклику, але в той же час кожну секунду готові були дати відсіч. Так що ця сексуальність була спрямована не так на чоловіків, як була демонстрацією жіночої незалежності. І ось коли жанр став шалено популярним, коли з підпільного руху він перетворився на глобальне явище, а джанглісти стали потрапляти в чарти, на цьому тлі і спалахнув скандал. Окремі особи не хотіли, щоб їхній саунд ставав загальним надбанням.
А тут іще й вокаліст найпопулярнішого хіта General Levy почав кидати панти і за лаштунками, що називається, спалахнула. Якоїсь миті вся сцена об'єдналася в ненависті до General Levy, що посприяло поділу сцени на маргінальний андеграунд та буржуазний ембієнт джангл, гетто проти джентрифікації. Якщо вам було цікаво це відео, то я прошу вас підписатись на канал та поставити цьому відео лайк. В наступних відео ми поговоримо з вами, як е, із джангла з'явився drumandbass та інші цікаві музичні історії. Тож, ще раз підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за перегляд. Па-па.